Заповільнена зйомка. Жінка у білій футболці та чорній спідниці сидить за офісним столом. Вона кладе папери, закриває кришку ноутбука і встає з-за столу. Жінка прямує до стільця та, підібравши спідницю, сідає. З'являється заставка курсу «Як бізнесу бути інклюзивним». Серія 5. Найм. З'являється титр. Ірина Федорович, правозахисниця, керівниця адвокаційного напрямку громадської організації Fight for Right.
Права людей з інвалідністю у працевлаштуванні такі самі, як і у людей без інвалідності. На цьому можна було би завершити цю серію. Але давайте детальніше і серйозно. В Україні є трудове право. Подобається воно працедавцям чи ні, але воно є і діє. Трудове право визначає весь процес працевлаштування. Від того, що працедавцям дозволено написати в оголошенні про відкриті вакансії, до того, яким чином оформлювати людину на роботу, як навчати, як поводитися з людьми, які працюють, та як звільняти людей. І під час оголошення вакансії, і під час співбесіди, і коли людина вже працює, її не можна дискримінувати. Чи, простіше кажучи, ставитися до неї гірше через будь-яку ознаку, включно з інвалідністю чи іншим станом здоров'я. Дуже хочу, щоб колись ми лише в старих підручниках читали приклади оголошень, коли роботодавці кажуть: шукаємо молодих енергійних хлопців до 30 років на посаду експедитора, чи потрібен дідусь на посаду комірника. Будь-яке вказування на вік, стать, етнічне походження, зовнішність, стан здоров'я тощо заборонені, якщо вони не мають стосунку до характеру виконуваної роботи. Реальної роботи, а не її стереотипного уявлення в голові у працедавця. Ви, працедавиці, не знаєте, чи можна вказувати, що ви відкриті до будь-яких кандидатів та кандидаток, хочете заохотити подаватися на цю вакансію конкретну групу людей, так і напишіть. Давайте подивимося, як це роблять великі та відомі компанії.
На екрані з'являється питання: яким має бути оголошення про вакансію?
Великий виробник електроніки X є роботодавцем рівних можливостей, який прагне до інклюзії та різноманіття. Ми вживаємо позитивних дій, щоб забезпечити рівні можливості для всіх заявників, незалежно від раси, кольору шкіри, релігії, статі, сексуальної орієнтації, гендерної приналежності, національного походження, інвалідності, статусу ветерана або іншої захищеної законом ознаки. Великий виробник електроніки X прагне працювати з заявниками з інвалідністю та забезпечувати розумне пристосування для них. Там ще було багато цікавого, але акцент в цьому оголошенні на тому, щоб вказати про свою відданість політиці рівності. Це плюс для працедавця. Так само можна заохотити конкретну групу людей подаватися. В цьому прикладі великий виробник електроніки X робить наголос на тому, що надає розумне пристосування для людей з інвалідністю і тим самим декларує свою відкритість. Під час роботи ми, як наймані працівники, так само маємо захист, гарантований нам законом. І цей захист не лише від безпідставного скорочення чи зменшення платні. Тут в людей з інвалідністю такі самі права, як у інших. Цей захист стосується також і поводження, як з боку працедавця, так і з боку інших людей в команді.
Працедавцям потрібно слідкувати, а найманим працівникам та працівницям варто не мовчати і повідомляти про будь-які випадки мобінгу. Саме це слово в нас в законодавстві і позначає небажану поведінку, пов'язану насамперед з приниженням гідності. Мобінг або цькування – це систематичні, повторювані, тривалі, умисні дії або бездіяльність роботодавця окремих працівників або групи працівників в колективі, які спрямовані на приниження честі та гідності працівника, його ділової репутації. Тут обов'язок працедавця в тому, аби, по-перше, пояснити всій команді, які дії є неприпустимими. По-друге, створити умови для того, щоб про мобінг можна було повідомляти. А по-третє, працювати з такими скаргами та вирішувати ці ситуації. Адже лише реальне створення атмосфери рівності та поваги до гідності – це запорука відсутності мобінгу і можливості для кожної людини працювати на рівних. Кодекс законів про працю України гарантує людям з інвалідністю певні додаткові преференції, наприклад, можливість працевлаштування без випробувального терміну, або в деяких випадках додаткову відпустку, або неповний робочий день. Все це лише в тому випадку, якщо а. людина розкрила свій статус та надала працедавцеві відповідні документи, а головне б. хоче скористатися цією опцією. Також варто пам'ятати, що якщо людина не хоче розкривати свій статус людини з інвалідністю, ніхто її не змусить. Так само, як і користуватися розумним пристосуванням чи іншими можливими пільгами чи преференціями. Ключове – це розуміння працедавцями свого обов'язку на рівних ставитися до людей, які мають інвалідність, так само, як і до інших людей, і виконувати вимоги Кодексу законів про працю України та антидискримінаційного права.
Цей відеокурс розроблено програмою розвитку ООН в межах проєкту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненої війною» за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.